Привіт, мене звати Retro, і сьогодні з моїм другом Госом ми будемо переїжджати.
Да.
Я буду покидати свій будинок, в якому я жив десь 10 років. Ось мій друг вже збирає речі.
Да.
Я зараз також буду свої речі в валізу класти. Ось в інвентарі в мене є ящик. Як приблизно так в Майнкрафті, коли виживання граєш, то ящик я вже завантажую в свій пікап, і зараз ми будемо вже трогатися ну, далі. Ось бачите, наше місто в такому плачевному стані. На нас насувався нараз ураган і прийшлося ремонтувати місто. І ми вирішили покинути це місто, тому що наші будинки скоро можуть бути. Ну, ви бачите, що наші будинки ну да, скоро можуть бути розвалені. Так що ми їдемо з цього міста.
Ретро, я за тобою.
Я їду за тобою, поїхали. А ти куди поїхав?
Я поїхав в сусіднє місто, воно називається.
Так, от бачите, розвалини, це від урагана таке залишило. Ну що ж, ми вже приїхали в наше місто, в якому ми будемо далі жити. Ось, як воно виглядає. Це буде твій будинок, ну а мій, здається, буде оцей. Так, ставимо машину біля нашого будинку. Блін, ну будинок ще не облаштований, треба потім меблі закупати.
Угу.
Ну ладно, ну добре, щось придумаємо, як тут облаштувати. Я, по крайній мірі, собі в пікап декілька речей завантажив. Це, наприклад, отакі от двері, які я тут поставлю.
Я собі диван. На перший час у мене є диван.
Так, зараз я ще раз складу речі, які я з собою брав. Наприклад, можна тут поставити отакий от.
Я взяв тумбу.
Де він, цей диванчик?
Я взяв телевізор.
Я такий от, можливо, диван тут поставлю. Ще в мене в машині лежав отакий от телевізор. Треба його трохи модернізувати. Я сходив вже до майстра, і мені його модернізували, телевізор. Ще до нашого приїзду в це місто.
Я думаю, вам скажу, їхали ми в це місто.
3 години.
Да, 3 години ми в це місто їхали, воно знаходиться десь за 300 кілометрів від нашої основної точки. І ось я вже облаштовуюсь, телевізор, я вже на перший час тут ставлю меблі в своєму будинку.
Ну, ще я з пошти привіз деякі речі. Я їх зараз обустраю.
І ще мені плюс завтра вже привезуть інші мої речі на вантажівці.
Треба вибрати собі роботу. Надо ж на що-то жити.
Да, треба же ж на щось жити.
Я буду поліцейським.
А ким буду я? Ну, я, здається, швидше всього буду. Я вже тут облаштував декілька поверхів, а тут два поверхи.
Да.
Поставив у нас тут вже килимок, тут буде кухня в нас.
Я вже устроївся на роботу.
Ще плюс інвентар, який я з собою взяв в пікапі.
Я вже устроївся на роботу.
А ким ти працювати тоді будеш?
Я працюю поліцією. Поліція.
Ну, я ще поки що не влаштувався на роботу, я поки що ще шукаю собі роботу. Але я думаю, що я знайду собі нормальну роботу.
Рекомендую тобі бути поліцейським.
Ну, може, я також буду поліцейським. Будемо ловити всяких нехороших людей.
Бебріко.
Да. Так, на перший час собі поставив отакий холодильник. Я думаю, колись він стане ще більшим. Цей холодильник. Частина речей, які я брав в цей будинок, приїде завтра, тому треба буде поставити речі тільки на перший час, а речі ті, що приїдуть завтра, я вже завтра буду облаштовувати все інше, яке було у мене в старому будинку. Бо я визвав бригаду, яка забрала всі ті меблі і везе зараз мені сюди.
У мене тут одна комната чогось закрита. Я не знаю чому. Тут завалено всіма стульчиками такими.
А ретро.
До речі, а ти не знаєш, що в цьому місті ніхто не живе?
Не знаю, може, тут якась прикол. Поліції, напевно, розкажуть. Може, ти устроїшся бухгалтером?
Не знаю. Отакий в мене будинок.
Угу.
Піднімаємося наверх. Тут ще ящики якісь. Діжки, катушки, що це таке? Бумажки. Ще якісь бумажки. Переходи на інші будинки. Дивимося, тут місцевість. Я піду подивлюсь місцевість. Тут у нас ще отакий от літак, не знаю, що він тут стоїть.
Там якась військова база, я бачу тут. Щось дивно.
Недалеко від цього
Щось дивно.
поселення. Що ж, я вже прийшов до Госа і відкриваємо двері. Отак він облаштувався. Тут, напевно, в нього кухня.
Да, у мене в холодильнику є.
А тут в тебе каністра з водою.
Мод. Да.
Тут в тебе що?
Це туалет.
Я ще не встиг там зробити повноцінний туалет, тож там я тільки унітаз поставив. Тому що більше нічого в мене нема.
Тут якась комната заборонена, я не знаю, як туди попасти. А це я тут облаштувався.
Комп'ютер облаштував.
Да. Допоможеш мені виламати? Давай.
Блін, що тут? Тумбочка.
Раз!
Раз!
Стоп, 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 одійди. Блін.
Беремо ці от доски.
Стоп, одійди.
Що тут? Що ти дим кинув?
Почекай, зараз.
Якийсь дим йде з тієї кімнати.
Чекай. Зараз. Мені в поліції дещо видали. Зараз, почекай, я прийду. Одійди. Ох, бля. Що це?
Таке? Якийсь склад? Що тут якась зброя робить?
Зачем вона тут робить? Що тут?
Навіщо вона тут?
Що? Що тут? Не понял. А це ж?
Це не те, що я думаю.
Це, походу, те, що ти думаєш. А що там по телевізору?
А що тут
В цьому.
Почекай, давай перемістимося на потрібний канал. Блін, де тут новини? Що? Говорять, що там.
В цьому місці происходит якась дичь.
Це що за чертовня була?
Що це за чортівня якась? Що говорить по цьому телевізору? Що в цьому місці якісь дивні речі відбуваються.
Окей, я так і знав. Я спрацював. Коротше, вон, візьми рацію. Тримай.
Угу.
Тримай рацію.
Взяв.
Ночью, напевно, зустрінемося.
Да.
Ну, окей.
Я, напевно, тобі тоді подзвоню, і ми подивимося взагалі за обстановкою.
Зв'яжемося, да.
Зв'яжемося і подивимось обстановку.
Окей.
Ну що ж, я пішов вже до себе в будинок.
Я, напевно, тут
От бачите, вже сонце заходить і вечір вже наближається.
я тут подивлюсь. Добре. Я подивлюсь тут СТВ поки. Ну і, напевно, сплю.
А я там поки що.
Так, краще я ножиком запащусь, бо щось мені страшно.
А я, напевно, на всякий випадок собі тут поставлю якусь зброю, щоб, ну, там.
Так, ще? Ще краще двері на щелчок закрий.
Я, напевно, аж забарикадую двері на другий поверх.
Краще Ні, краще закрий входні. То щось я думаю, це неспроста так відбувається. Так, в мене тут є дерев'яна така штука. Я облаштував.
Все, я забарикадував двері на другий поверх.
Добре. У мене є ідея. Добре. У мене є ідея по всьому місту ставити камери.
Ну що ж, постав камери, і ми подивимося, що взагалі тут відбувається вночі.
Добре.
Бо зазвичай все саме дивне відбувається саме вночі.
Де я? Алло, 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 алло!
Алло, блін, що там?
Іди ти. Короче, іди. За 30 минут.
Що, прийти до тебе?
Да. Блін.
Добре, я тоді до тебе йду.
Ще туман такий йде.
Що це за туман? Тоді я йду до нього. Що це за сильний туман такий? Майже нічого не видно.
Фонарик включати, нічого не видно.
Зараз знайду в себе. О, все, ліхтар я знайшов. Блін, а що у тебе з дверями?
А, це короче.
Ти захист зробив чи що?
Це чесно. Блін, еле їх закрив. Стой.
Все, шлагбаум оцей от.
Добре.
Закрили.
Так дома вже туману особо немає. Все рівно.
Все.
Світло я не включаю, бо тут бо я боюсь. У мене є факел. Я буду так. Окей. Файн. Блін, тут я не переработав двері, ну.
Що це таке?
У мене є така плитка. Цей плитку я зараз зароблю. Раз, два, три, опа. Добре. Нам хтось должен тут охоронить бути.
Піти на розвідку.
Та ну Ретро, ти хочеш, щоб я там помер?
Да ні, просто сходи і провір обстановку, це швидко.
Окей, тільки давай я візьму калашик і ще рацію, окей?
Угу.
Стой. Короче, я взяв от компа рацію, то ти, якщо що, розмовляй через комп.
Угу.
Окей?
Да.
Почекай, зараз я хочу. Зараз я хочу це підключити зараз.
Підключай. Щоб по камерам було видно, що взагалі в місті відбувається.
Я підключив.
Угу.
Почекай. Ось я тобі мікрофон підключив, то якщо що, балакай. Та ще я тут новий системник. Поставив недавно, от бачиш який?
Угу.
Окей. Я пішов. Боже.
Угу.
Давай.
Давай ти, коротше, підеш на розвідку і подивишся обстановку.
Да ну Ретро, там я трохи небезопасно. Ну, якщо що, короче, я тобі дав мікрофон і що я буду дзвонити тобі по зуму з телефону, окей?
Угу.
Ти якщо що, трубку бери, бо якщо я помру, то навіть не побачиш. Що там за ричання? Чув тільки що ричання? За вікном.
Не знаю.
Там якісь ричання, там якийсь павук був. Та хтось ходить. Бачиш, по камерам хтось ходить, ні?